Одна вщент розірвана палатка та ще кілька плакатів. Це усе, що лишилося після вчорашнього розгону. Активісти кажуть, усе відбувалося так блискавично, що навіть і оком не змигнули.
Они несли с таким табуном, как будто бегемоты, такое стадо бегемотов. И наша задача была сохранить себе жизнь в этот момент. Вот и все.
Тепер вони сидять на сходах під стелою з десяток активістів, що в неділю вийшли на площу Незалежності. Вимагають звіту від влади про стан реформ. Кажуть, кликали до себе і Порошенка, і Яценюка, ті не прийшли. Тож встановили кілька наметів та оголосили безстрокову акцію протесту. Назвалися гучно «Третім Майданом».
Я не согласна с тем, что в нашей стране до сих пор нет реформ. Вот я из-за этого вышла. А реформы – это работа на Украину. Я требую реформ. Все.
Та наметове містечко недовго простояло. За словами очевидців, саме звідси, з вулиці Небесної Сотні, зо п'ять десятків молодиків у цивільному вибігли на площу та вщент рознесли наметове містечко. На годиннику друга ночі. Для того, аби знести намети, їм знадобилося щонайбільше хвилина. Цю картинку відразу ж радо підхопили російські телевізійники.
На площадь вбежали около пятидесяти крепких мужчин в масках. Они начали громить палаточный лагерь и избивать находившихся там людей. В момент атаки площадь была оцеплена сотрудниками киевской милиции, но стражи порядка не стали мешать погромщикам.
Насправді ж, як твердять самі активісти, міліціянти прибули вже після розгону, а їх самих, кажуть, взагалі ніхто не бив.
А якщо якась бійка була, чи
Не було бійки, вони налетіли, просто налетіли колоною. Ні слова, абсолютно все було сплановано до самих дрібниць. Це практично пройшла зачистка.
Щоправда, після нічного розгрому в них зникли не лише намети, а ще й організатор акції Рустам Ташбаєв. Активісти стверджують, його без жодних пояснень заарештували правоохоронці.
Просто без будь-яких пояснень заломили руки йому, посадили в машину і вез, вивезли в невідомому напрямі.
Службі безпеки України ситуацію пояснюють. Кажуть, організатора не те, щоб заарештували, а вже навіть вислали із України.
Іноземець, про якого ви згадали, він висланий Службою безпеки.
Бо ж цей мітинг, кажуть, то спланована провокація, аби розхитати ситуацію в країні та й скласти картинку для російських ЗМІ.
Іноземець, прізвище якого ви згадали, так, це один з, один з тих, які отримував фінансування, які за підтримки Д Н Р, Л Н Р закупили намети, виставили, якщо хочете, таку сцену і намагались, повторюю, мавпувати, та ще й з провокативною метою. Тому нічого спільного це до протесту або до майданівських акцій не мала ця акція.
Правоохоронці звітують, з наметів вилучили ще й зброю, тож акція, кажуть, могла бути не такою вже й мирною. Більше жодного із фігурантів поки не затримано. Триває розслідування. Та з Майдану Незалежності купка активістів поки що йти нікуди не збирається. Кажуть, чекають на нові намети. Євгенія Токар, Євген Ткаченко, програма «Вікна С Т Б».